Друзі, всім привіт! З вами на каналі Аделіна, і сьогодні ми будемо сажати город. Ми будемо сажати базилік та горох. Ще в нас є ось така штучка, в яку ми будемо е, очі семена класти. Ось така пшикалка. Беріть таку, якщо ви теж сажаєте огород, беріть таку пшикалку, там де маленькі бризки. Ще в нас є земля, ось вона. І ось цим ми будемо насипати землю. Ось цим. Ну що ж, починаємо. Спочатку нам потрібно насипати землю.
Ого, яка велика в тебе.
Oh my God!
Чому воно просипається? Чому воно просипається?
Покажи, як виглядає город.
Це семена.
Угу. Це що?
Це горох.
Угу.
Пусто. Базилік.
І покажи в ручки теж.
Воно там дуже маленьке, тому, тому я беру побільше. Там на зернишко багато щітки. Сюди трішки, сюди трішки. Чотири. Чотири зернятка. М. Можу закапувати. Бо у нас трішки залишилось засипати. Всикаємо.
Розказуй, що ти поливала.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Ні, ти розкажи, що зараз ми польємо водичку.
Раз, два, три. В кожну ямку по три рази. А якщо велика, то більше. Десять, напевно. А в мене по три. Раз, ой, раз, два, три. Я ось так буду псикати.
І воду я набрала з крану, бо тому що мені потрібно просто. Друзі, думаю, думаю, що в мене все вийде і воно виросте дуже, дуже красивим і смачним. Ну, і потім я буду за ним заглядати. Ну, друзі, коли в мене закінчиться, в нас ще є горох. Так що всім па-па-па-па!